Всіх вітаю, мене звати Владислав, я юрист адвокатського бюро Олена Статіва і Партнери. Як відкрити свій бізнес в Болгарії? Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube і Telegram канали, а також заходьте на наш сайт. Ми розпочинаємо розповідати про особливості відкриття бізнесу в інших країнах світу. Сьогодні розповімо про Болгарію. Відкрити бізнес можливо як шляхом створення нового підприємства, так і шляхом закупівлі вже існуючого бізнесу. Організаційні форми бізнесу схожі з українськими. Це приватний торговець, повне товариство, акціонерне товариство, командитне товариство, товариство з обмеженою відповідальністю. Одним з основних критеріїв, на який потрібно звертати увагу насамперед, є податкові умови. Болгарія пропонує привабливі умови. Так, податок на прибуток становить п'ятнадцять відсотків, податок на дивіденди сім відсотків. Також Болгарія пропонує пільги у вигляді зменшеної ставки П Д Ф фермерським господарствам та підприємствам, що працюють в регіонах з високим рівнем безробіття. Обов'язкові платежі при реєстрації бізнесу, якщо ви будете реєструвати його самостійно, складатимуть приблизно сто п'ятдесят євро. Звертаємо вашу увагу, що перш ніж відкрити бізнес у будь-якій країні, краще звернутися з допомогою до фахівця, який допоможе обрати і нішу та прорахує ваші ризики. Бажаємо успіхів!